Е, дивися, якщо, наприклад, людина знайшла в е, якогось дилера в Німеччині машину, от, от з Одеси чувак знайшов машину, да?
Мгм.
То е, він, той дилер, офіційно працює, скоріш за все, так?
Ну там, я, я дивлюся зараз.
Е, підборщик, якщо їде, я чи хтось інший, неважно, їде, дивиться просто машину, йому за це платять гроші. Ти виступаєш гарантом, правильно? Все?
Ну, якщо через мене гроші йдуть, якщо напряму, то ні.
Да. Ну, без проблем. А вже покупка машини і, і цей, то, то він же може дилеру напряму скинути на рахунок гроші. Дилер виставляє рахунок, відправляється клієнту, клієнт оплачує цей рахунок в українському банку без проблем.
А казали же, що ж не можна, типа SWIFT платежі не працюють. В яких історіях можна, а в яких не можна?
Е, якщо є, дивися, якщо офіційно рахунок виставлений на клієнта в Україні, то цей клієнт йде в банк і проплачує суму в Європу зразу.
Угу.
Ну, там в гривнях проплачує, вони переводять на євро.
Це не є SWIFT платеж.
Ну, та воно, ну, має працювати так, чого ні?
Ну, просто я ж говорю, що коли почалось повномасштабне вторгнення, то SWIFT платежі заборонені. Я знаю, от скажімо, в Америку колись так можна було платити, а зараз, зараз то там вже інші історії. Так, авто з Європи під ключ. У нас є нова людина.
Є варіант, е, є варіант ще то- теж інший, якщо так йому не вийде, можна, наприклад, е, мені на українську карту кинути гривні, а ми вже собі переведемо на євро.
Давай. А ти захочеш е, ганяти такі суми через себе? Це ж е, вісім тисяч євро, це триста там з гаком тисяч гривень.
Може, готівку підвести, скажемо, куди,
Угу.
а нам скинуть тут є- євро.
Е, так, добре, а дивися, тут от я дивлюся, ти кажеш за дилера, да, тут пише, що це дилер. Е, зараз я от е, номер е, на сайті, перейти на домашню страницю дилера.
Ні.
Правда, Омега Карс якийсь називається. Правда, один тільки відгук є на е, цьому. сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят євро бруто.
Ну все, от брутто платить ту суму, дилер йому виставляє рахунок і платить він. Все.
Між іншим пише, Н Д С не возміщається. Я так розумію, якщо Н Д С возміщався би, то це було би краще, так?
Ну, звісно, ВАТ вертається дев'ятнадцять відсотків, якщо виїжджає автомобіль за межі Євросоюзу, тобто в Україну.
Можна було. Угу. І ви ж це теж таке робите, так?
Ну да.
Угу. Добре, і скільки твої послуги коштують за це?
Е, за просто поїхати подивитися машину я вже написав.
Ти вже написав сто п'ятдесят двісті євро.
І
А якщо він хоче купити?
якщо, роб, якщо робимо доставку в Україну своїм ходом, машина їде на транзитах або е, на лафеті можемо завести до границі. Е, бо я лічно в Україну не заїжджаю, заїжджають водії.
Угу.
Старші дядьки є, які катаються туди-сюди без проблем.
То скільки це коштує, розкажи.
Ну, по-різному, залежить, які машини, залежить, куди везти і так далі.
Ну, давай на цьому прикладі Honda Civic.
Ну, дивися, наприклад, е, ну, така Honda до Львова, наприклад, завести, то буде сімсот-вісімсот євро коштувати.
Вісім. Ну.
Загнати своїм ходом. Бо там треба і бензин потратити, і транзити треба взяти, і це все, ці всі моменти, да?
Угу.
Водійові заплатити і так далі. На прицепі до границі дві машини треба вже везти, бо одну невигідно.
Ну, само собою.
Так тобі скажу. Ну таке. На прицепі чуть-чуть дешевше вийде, але треба дві машини везти. Ну то вже є нюанси всякі, да?
Е, добре, а нагадай мені, це ж ти коли сказав, що в тебе фірма в, є в Україні, є в Польщі і в Німеччині, чи не ти?
Е, В Польщі в мене є фірма, в Німеччині є, в Україні є приватний підприємець і є е, Т З О В. Т З О В я відкрив буквально на дн- ну, десь місяць-півтора тому. Я хотів відкрити взагалі громадську організацію, але трошки неправильно зрозумів, як мені пояснювали, і через Дію не можна відкрити громадську організацію, то мені <laughs> вийшло відкрити Т З О В.
Може, тобі треба було благодійний фонд, а не громадську організацію?
Ні, іменно громадську організацію, бо благодійний фонд, щоб відкрити, там треба якусь, коротше, фігню проходити три роки, щось там, коротше. Довга історія.
Угу.
Благодійний фонд. А громадська організація, це так само вона працює як благодійний фонд, просто її, її легше відкрити і скоріше.
А скажи, на громадську організацію теж можна завозити оце без розмитнення і через акт передавати авто для військових?
Так. Да, да, да. От для того я і хотів відкрити громадську.
Бо я цього не знав. Поняв, я цього не знав. Добре, а, так ти відкрив Т З О В, то це інша історія. Блін, а ти знаєш, що тепер тобі треба буде його продати, якщо ти не будеш його використовувати? Бо я чув.
Ні, до мене, до мене дзвонили якраз з реєстру з України на український мій номер, дзвонили і питалися, чи я буду щось робити, чи не буду.
Мгм.
То я от їм розказав, що яка ситуація, то вони типу сказали, ну почекаємо ще там якісь там два-три тижні. Якщо нічого не придумаєш, що з тим робити, то цей, то тоді давай будемо закривати. А, і пропонували мені якісь, коротше, робочі місця створювати, якісь гранти від держави, що то таке там мені.
Ну так, да, це від дії, там від держави багато чого. Е, просто я чув таку історію, що в Україні легко відкрити Т З О В, але дуже важко закрити. Практично нереально, набагато простіше знайти клієнта і перепродати то, ту товку.
Ні. Чу- Чуть-чуть не так.
А як?
Якщо, наприклад, то так само все працює в Україні по факту, як і в Європі. Якщо, наприклад, маєш Т З О В відкрито в Польщі, чи в Німеччині, чи в Україні, якщо воно відкрито і жодних е, партнерів не було, тобто співпраці ні з ким взагалі не було, то його закрити без проблем. Воно закривається моментально. Якщо Е, Коротше, чим довше працює Т З О В і чим більше в тебе було клієнтів, партнерів, то есть, е, тим гірше і тягше закрити. Того, що перед закриттям вони, е, служба, всі служби провіряють всіх повністю партнерів, чи фірма перед ними не має ніяких зобов'язань, і боргів і так далі. І чим більше було клієнтів, чим більше партнерів співпраці, тим більш, тим довше закривати.
Так, я зараз трохи подивлюся, що там нам люди пишуть. Е, Торг це є.
Ось така ситуація.
Ну, за торг це вже просто інша історія, то святе діло. Е, так, скільки буде перевезти Б шість з Познані до Тернополя, можна до території України? Питається Юрій Мамалига.
Ми в Німеччині знаходимося, до Познані нам ще чотириста кілометрів їхати.
Угу.
То я думаю, буде не цікаво, щоб ми їхали в Познань, брали машину і везли під українську границю.
Е, ну, це можливо, ну просто, можливо, це людина в мене питається, не в тебе, не обов'язково в тебе.
Ні, ну понятно. Я просто за себе сказав то.
Так, е, так, поняв. Тут пишуть шістсот доларів, е, а якщо на лаветі, ну, Мамалига десь сімсот візьмуть. Е, так, е, Юрій Мамалига, в принципі, шістсот сімсот доларів чи євро, доларів. То я думаю, такий коридор це буде норм. Бо з е, Німеччини возять по мінімум по вісімсот. І можемо пригнати.
Дивися, я зараз на секунду включу камеру, покажу тобі. Е, грузовичок у мене є. Зараз, секунду, покажу тобі грузовичок у мене є. В ньому зламався мотор. Коротше, застукав.
Мгм.
Але, але машина в хорошому стані. Загальна, в загальному хорошому стані, поняв? Колеса добрі, акумулятори нові, колеса майже нові.
Мгм.
Е, та й так і візуально, і по техніці вона хороша, і пробіг оригінальний має сімсот.
Включи вже камеру, я тебе зробив на весь екран.
Е, сімсот, чекай, де тут та камера включається? Блін.
Щось там покляцай.
Щось там покляцай, та. <laughs>
На себе нажми, каже, на себе нажми. Тут підказка.
На себе нажати, ні.
І там буде камера.
Ага, бачу, все є, окей. О, привіт.
А, до речі, Микола, ти знаєш от Влада з Хеліборна?
Отаку. Хто?
Влад з Хеліборна.
І ні, не, не особо.
А, я думав, знаєш, бо він щось там сміється.
Коротше, коротше, отака машинка є, да? До чого я це веду?
Угу. Так,
Можна, можу я її зареєструвати е, на свою фірму в Польщі, поміняти мотор, і вона получиться по собівартості десь е, в п'ять з половиною тисяч євро. З, до, з, дро- з добрим мотором, да?
так, так.
Е, і цю машину можна використовувати на волонтерку. Ну, по- поняв те, що я тобі розказував, відправити її в Україну безкоштовно, типу, орендне використання.
Безплатне використання. Вона на польських номерах зареєстрована.
Мгм.
Два спальника є. І можна цю машину для волонтерів використовувати і їздити.
Мгм. А що, їздять на таких великих машинах, я наскільки бачив, то на бусах в основному ганяють волонтери.
От, резина. Я не знаю, їздять на всякому різному. Але я просто варіант пропоную. Якщо комусь цікаво, то така машина в Україні коштує сімнадцять тисяч доларів.
Мгм.
А може обійтися в шість тисяч чи там шість з половиною десь приблизно євро. Буде зареєстрована в Польщі на моїй фірмі і буде їздити в Україну, може їздити.
Я поняв, то ти так, про всяк випадок, щоб я мав на увазі, якщо десь з кимось буду спілкуватися, десь щось почую чи щось.
Так. Бо вона, поняв, вона, вона має вантажопідйомність до трьох тонн, то під гуманітарку, наприклад, якісь там медикаменти, щось таке возити, то вона би була супер.
Поняв, добре.
Вона будку має велику, спальник має, можна їздити по... Ну, коротше, їздити, возити, збирати, то все, без проблем.
Зрозумів, добре.
А мені, для мене вона цікава хіба під евакуатор її переробляти. Бо так з будкою я не буду їздив там, ні шофера не буду відправляти.
Угу. Е, Тут ще питають, чи ти страховку, каже, якщо вона стоїть, чи ти страховку платиш, але я так зрозумів, вона ще в Німеччині стоїть, а не в Польщі.
Вона стоїть в Німеччині, але вона зареєстрована в Польщі, то я плачу страховку. Е, страховка на неї коштує...
А, платиш?
Чекай зараз. Давай, щоб я не збрехав, зараз подивлюся в документи.
Та ладно, не треба цих деталей таких. Питаються, чи сто сімдесят четвертий мотор, і ще пише ем ел-ку покажи. Який мотор в ем ел-ці?
чотири літра сто п'ятдесят сім тисяч пробігу.
Це на продаж ем ел-ка?
Можу продати.
<laughs>
Тільки ціна кусатися буде.
Це продається, так?
Зразу кажу.
Ну, це, я думаю, тут Діма з е, Сакраменто, з Америки питається, то я так поняв, мо- може просто.
Ось такий пробіг.
А скажи, чотири нуль броня мотор. Броня мотор. Типа, що хороший мотор, так?
Да-да.
Угу. Дико.
Оцей руль, щоб ти собі розумів, п'ятсот п'ятдесят євро тут коштує. Тільки сам руль.
Типа з дерев- з дерев'яною вставкою?
Да, це Брабуса руль. І оця ручки перед триста п'ятдесят євро коштує.
Угу. Але все одно видно, що вже ст- старе авто.
Ну, от.
Який це рік?
дві тисячі другий.
Ну, то це двадцять три роки машині. Видно, що це стара, старе авто.
Так чуєш, знайди мені такого Емеля в такому стані, от. Дивись.
І ще, в- і ще до нього, я за нього хочу дев'ять тисяч євро. І ще до нього в комплекті йдуть отакі колеса. Зараз покажу. Та чекай, покажу колеса. Отакі колеса.
Угу. Тоже Брабус, так я бачу.
Да-да, двадцять.
От е, вже е, Діма з Америки каже, дев'ять тисяч євро і такі очі квадратні, каже, я можу к'ю сім сімнадцятого року купити за такі гроші.
Е, Діма хай подивиться в Німеччині, скільки такі машини тут коштують з таким оригінальним пробігом. Тоді він побачить, що то недорого.
Ну я розумію, що це вже типа як раритет, там, типа так само же ж S-кластери, і вони вже типа дорожчають, якщо хороші, так?
Ну да.
Угу.
От цю машинку теж завтра в Польщу віз- відганяти буду.
Це Audi.
Зараз. Та, Audi один і вісім бензин на механіки, на шкірі.
Блін, дивно, що на механіці.
Чого? Тут багато на механіці, тут німці не особо люблять автомати.
Та в мене якось вже в голові, от я, в мене перша машина була на механіці, а друга на автоматі, то я вже так думаю, блін, нащо вообще механіку тепер роблять?
Бо у нас,
Вже би всі переходили на ті автомати і всі би їздили би.
у нас тут такий гаражик.
Угу.
Підйомник.
То в тебе більше, типа, як С Т О, чи ти більше як перекуп, що купляєш і продаєш машини? Е, Які в тебе
Дивися, я, я купляю оцю машину, наприклад, купив на аукціоні, так?
Мгм.
Е, зараз тобі скажу. От дивися. Секунду. Включу світло, щоб чуть-чуть ліпше було видно. Бо ми так сидимо тут втіхаря собі. <laughs> Сидимо щось там, переписуємося туди-сюди. Дзвонив якийсь цей е, клієнт з. Звідки він? З Нігерії. Прицепився, блін, вже сьогодні мені три години пише. Пише і пише і пише, давай мені там Peugeot продай на автоматі, давай ще там щось продай. Коротше, таке.
Гольф третій.
О- От дивися, того була легенький удар морда. Ну тут царапини, то не, на то не звертаємо уваги, бо то на кожній є. От тут бачиш щось? От тут.
Ну. Ні, я чуть-чуть вище бачу.
От.
Ну, тут видно, то, то що.
Да. Оце було все відломано, потріскано, решотка була розбита.
Угу.
От тут таку ми машину купили з такою проблемкою, да? І все, решотку зробили, поміняли.
Один і вісім механіка, так?
І тепер вона їде в Польщу і буде в Польщі там, знайомий купляє на свою площадку, буде там продавати далі.
Угу.
Ну так, да, я чув, що в Польщу там двох і ноль беруть.
Ну, то ми там, поняв, купляємо щось таке з мінімальними пошкодженнями, там помили, попилісосили, як то кажуть, губки накрасили, щось там поміняли, якийсь бампер чи ще щось. Таке мінімально, бо чесно, нема багато часу, щоб багато часу на ті машини тратити. І воно не вартує того. Таке по мінімальному там день максимум на машину потратили, то тоді таке щось купляємо.
Ну,
А якщо щось більше, там якісь мотори міняти, ще щось, то такого ми не купляємо. Бо то багато часу займає, а толку мало.
мгм. Ну, але ще раз мені скажи, в тебе основний бізнес це С Т О, чи в тебе основний бізнес це покупка продаж авто?
Ні, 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 я купляю, продаю машини.
А, то, а так, щоб три, на- типа своєї площадки немає, щоб там показати, що ти на продаж маєш?
Е, ну зараз тут нема машин е, в мене. Пару штук є, але я тут трошки освобождаю площадку, бо хазяїн хоче заасфальтувати її, поняв?
Мгм. Мгм. Заховати всі гріхи, які є в землі, так?
Я не знаю, що він там хоче ховати, не ховати, ну коротше, там площадка така щебінкою засипана, такою дрібною. І він хоче заасфальтувати, то попросив, щоб я звільнив ту повністю площадку. Та й в принципі в нас якось машини не особо затримуються, бо цей. Бо, наприклад, оця Audi, що я тільки що показав, вона тут коштує в районі чотирьох тисяч, а ми за три з половиною її завозимо е, в, в Гданськ вже. Клієнту під хату привозимо за три з половиною. А тут вони коштують по три з половиною, по чотири, поняв, без техогляду.
Е, слухай, а скажи мені, е, ти на варті реєструвався, яка в тебе почта, як вона починається?
Я зараз... Я... Е, Ніко Авто дає.
Ніко, добре, зараз, Ніко, я зараз знайду.
Я там вчора щось повідправляв, якісь ці верифікації, що там тво...
Тож я кажу, що я сьогодні якраз проводив, я знаю, що хочу? Хочу звірити зараз твоє лице з паспортом, який ти мені скинув. Е, Микола, бачу. Добре, ще секунду, зачекай. Чи...
Да, я, я там просто трошки волосся, напевно, маю на голові.
Так, да. Ну, але в принципі, там.
Але там маєш і німецький,
Так, бачу.
німецький аусвайс маєш, так що звіряй.
Я, я бачив, я бачив. Добре, все добре.
Ні, ні, то без проблем. Ні, ніхто ніяких, ніяких нюансів робити ніхто не буде.
Ні, в нас просто вже були випадки, ми з чого вели відеоверифікацію, просто що до тебе сьогодні не дзвонив. А в нас були випадки, що е, ну, скидали ці, е, ну, якісь аферисти, вони ціленаправленно думали, планували, що вони будуть розводити клієнтів на варті, і вони нам скидали леві, там, знаєш, бомжа якогось паспортні дані, ще там якісь скидали.
Угу. Угу.
Ми думали, що це все нормально, прописка там все як положено, а потім виявилося, що це типа реально якийсь один, і ми там заблокували одного, він знов нам якісь нові, то з Тернополя такий любитель був. Це ж Паспорт треба давати.
Угу.
Так, Влад, е, на вар.
От вірив, можу камеру переключити.
Е, да, може переключати. Я вже можу тебе теж переключити зараз на себе.
Ні-ні, я не хочу виключити, я хочу її переключити отак.
А, так, можеш.
О, цей пижик. О, у мене тут трошки бардак.
Тоже продає?
Зараз то заберемо. Да, оцей пижик, він теж має сто сорок сім тисяч пробіг. Він на автоматі, і тут в Німеччині вони такі. Я не знаю чого, от це поделку, блін, чого воно таке дороге тут. Ну вони тут по дві з половиною, по три тисячі євро. А я віддаю за вісімсот євро, і до мене, коротше, оцей. Е... Блін. Коротше, з Африки якийсь чувак. Прицепився, вже мені пише сьогодні, блін, чуть не півдня. Бачу, така площадка.
Угу.
О. Така площадка. І хазяїн зараз хоче її повністю заасфальтувати. Вирівняти, заасфальтувати, камні забрати.
Правильно, порядок навести.
От, тут такий бардак трошки.
То він, бо він буде в оренду здавати.
Це Ауді, от ще одна у нас є.
Ауді на продаж?
Да, да.
То розкажи, що стоїть. Вдруг є зацікавлені клієнти. Тут от зараз сімдесят вісім людей.
Е, ну, в неї тут є е, клапан прогораний на четвертому циліндрі. Е, якщо так, як є, вона дванадцятого року, двісті шість тисяч пробігу має на механіці, на тряпці. Ну, от на такій комплектації.
Ціна?
Є, є техогляд, є все повністю.
Ціна?
Е, не хватає в машині тільки отут під стаканниками такі мають бути резинки. Тут, внизу. Там.
Так, то не проблема.
Ні, ну говорю, що є.
Так, десь пропав мій гість, то давайте. А, ні, вже є. Добре, бо ти десь пропав.
Ні, ні, то в мене вискочило, що в мене батарея сідає. Тут щось було приклеєно, якась резинка чи що це таке. Треба почистити.
Угу.
А так машинка нормальна, адекватна. Е, ціна така, як є, тут за чотири триста, якби хто забрав, то без проблем. Бо вони тут стартують ціни від семи.
А ти виставляєш десь на мобайл, де є свої машини?
Е, я не встигаю туди виставляти, бо я зараз собі канал створив, додав туди нім-, е, цих польських продавців, хто має площадки свої.
Угу.
От. І в мене машини зараз забирають, я навіть не встигаю їх виставляти на це. От, новий акумулятор стоїть.
А канали, скажи, ти де зробив?
Машинка цікава, реально.
Де канал?
Е, канал я вже скидав. Можу зараз ще раз скинути, якщо кому цікаво.
Ну ще раз скажи, ні, Телеграм, Вайбер чи Тікток, який це канал?
Можете там дивитися актуальні машини.
Про що ти маєш на увазі?
Телеграм, телеграм. Телеграм канал.
А, понял. Зрозумів.
Якщо комусь цікаво, можуть туди заходити, дивитися. О.
Так, тут а, Дмитро з Америки в шоці. Пише, в Америці за такі гроші А шість купити можна вже років дві тисячі чотирнадцятих. Каже, я,
Ну це дванадцять.
я кажу, а от в американському ринку машини не шарять, тут ціни не ті. Так, добре. Е, добре, Микола, то це, давай тоді вже дякую, що підключився, буду відключати потрошки.
Кадік теж. Кадік теж буде за чотири п'ятсот.
Да, якщо ще маєш щось на продаж, то показуй, розказуй.
Ну є, от кадік буде за чотири п'ятсот теж продаватися.
Дай більше інформації по Кадіку.
Такий. Е, один дев'ять дизель, механіка, сім місць. Задній батарея в мене сідає зараз. Бачите? Ззаді тут диван був, а по факту тут мають бути ще сідушки.
Так, бачу. Угу. Ну, якщо батарея сідає, то давай відключатися, щоб до тебе ще хтось міг подзвонити по екстрених питаннях.
Так, стоять. Як воно? Ні, я зараз е, підключу зарядку без проблем. В неї, по-моєму, чи триста пробігу, чи менше десь таке.
А,
Ну, вона механіка, один дев'ять дизель. І сім місць, максі база. Ще от таке маємо маленьке. Fiat Panda з тюфом. Е, вісімсот євро віддам.
не так багато грошей, як місця багато займає, так?
Та місце теж не особо багато займає, просто очі вже починає мозолити.
Угу. А добре, а розкажи, на що ти купляв цю машину?
Така нормальна, чистенька. А то мені трошки, поняв, вона дісталася на обмін. Таких машин ніхто ніколи не купляє, вони лишаються за рахунок обміну.
Ага. Так я ж теж думаю, що ти її будеш довго продавати.
От. Та й таке. Ще може кому цікаво є оце на запчастини більше. Тому що тут моторова торба, але вона е, Брабус версія. Ось така, да?
Тут же хтось шурупи понакручував. Варвари. Ага, чекай. Отак покажу. Задницю. Пороги Брабуса.
То попереставляй на тамтую, сіру, що круто.
Як ви вже зрозуміли, руль, руль, ручка передачі, колеса пішли вже на тамту.
Ага.
Бо тут мотор, в м- ну коротше, в моторі поршня потріскали, і я не бачу смислу ремонтувати її. В неї триста двадцять тисяч рідного пробігу. Я не бачу смислу її ремонтувати, її простіше на запчастини. Бо такий бампер передній е, тут в Німеччині коштує тисячу шістсот євро.
Ой-ой-ой.
Оригінал. Ще й тріснутий отак там, з тої сторони. А я от за тисячу можу віддати ту цілу машину. Пофіг. Хай їде. От. Ще є там е, на телеграм-каналі, ще є пару машин, можна зайти подивитися. Але в нас вони, кажу, довго не затримуються, бо ми, ми ліпше менше заробимо, але частіше. Нам не треба мільйонів на одній машині заробляти.
Е, Добре, переключаю на себе вже екран. Е, І давай, може, з тобою вже розходитись. Зараз я чи я переключив, чи ні. Так, переключив.
Да-да, переключи.
Е, Добре, все тоді, Микола, дякую, що приєднався. Якось ще спишемося чи зідзвонимося.